Добрий день, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Так він і називається Савайло Анатолій. Як ви знаєте, що я тісно співпрацюю з майстрами по плитці, ми проводимо батли, перевіряємо, як ріжуть плитку різи, перевіряємо, як ріже коронки, диски та інший інструмент. Звісно, це цікаво і мені, тому що я. Продаю і надаю прокат обладнання. І плиточникам також цікаво, що саме треба купляти. Тому я визначився, в принципі, вони всі, наприклад, є коронки вакуумного спікання. Дуже величезний вибір, дуже багато фірм. З цих фірм я вибрав, перевірив і визначився, що є три, які достойні уваги. Це дістарівська торгова марка Baumesser. Це Біхай і е, Вікторі Тулс. І, звісно, я детальніше е, зараз розповім не тільки про коронки. Ось вони, коронки. Ви зробили отвір в керамограніті е, за допомогою таких коронок. Е, це, наприклад, Біхаївська, це е, Баумесер, вони бувають і під дриль, і під е, болгарку. І це Victory е, Tools. По моєму досвіду, вони працюють насухо. Можна на максимальних обертах, не знижуючи, наприклад, на болгарці, зробити в керамограніті товщиною 10 мм. Аж 60 отворів. Це величезна кількість отворів. І вони, я перевірив, вони це зробили. Але не про них трошки. Якщо ви зробили отвір, а вам треба його трошки розширити, зробити фасочку. Постачальники почав Китай почав постачання в Україну різних фрез для керамограніта Звісно. Цією фрезою можна і отвір вирізати. Але в зв'язку з тим, що вона досить дорога, ну це буде, як на мене, дуже дороге рішення по сверлінню отворів. Тому ці приспособи створені для розширення або для того, щоб зробити фасочку вже просверленому отворі коронкою вакуумного спікання. Які є, як не дивно, до цього часу присутній був на ринку. Біхай з асортиментом дві прямих 10 і 20 мм. І два конусних фризи, самі найпоширеніші. 2,38 і 2048 для розширення. Також присутні на ринку в великому асортименті. Це дістарівські коронки. Вони двох видів, бачите, мають з більш крупнішим алмазом, з, мі... з... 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 мілкішим алмазом. І конус є, і ось таким напливом 10 мм, 25 мм і аж 50 мм, ось така цікава фреза. Вікторі Tools не пасе задніх, тому вони з'явилися на ринку з величезним асортиментом. Якщо раніше eh, Victory Tools постачав eh, фрези ось таким виконанням, як ви бачите, в них доволі eh, крупні алмази. Це, звісно, добре, і вони швидше працюють. І, я, можливо, навіть і ресурс у них ну, можливо, більше, але вони дають сколи. Тому виробник перейшов на е, більш мілкі алмази, які не дають сколи, бо це розширення. І, звісно, при розширенні воно ж працює в бок сколи більше. Тому зараз постачаються е, прямі фрези, наприклад, 8 мм. Ось ви, бачите, які е, тут, алмази мілкі. Е, постачається 10 мм, постачається 15 мм, 20 мм і е, конусні фрези е, від 2 до 38 мм. Е, і ви можете побачити і можете порівняти, яка величезна різниця. Давайте це, Stone, це Victory Tools. Зараз ми порівнюємо з Біхаєм. Бачите, у Біхає грубіше трошки. Ось порівнюємо з Дістаром. У Дістара, як на мене, ще мілкіше, або він пофарбований, або я не розумію, чому так. Так, тепер порівняємо прямі фрези. Ось ми взяли фрезу 20 мм, порівняємо з біхаєвською. Бачите? Убіхає чуть, чуть грубіше алмази, але в принципі вони дуже схожі. Так, З чим порівняємо? Порівняємо з 25 мм у баумесера. Ну це дістарівська торгова марка. У Баумесера вони зовсім грубі. Не бачите? Але це не факт, що це краще або гірше. Це дає менше сколів, коли менше. Так, які вони ще існують? Звісно, подавляюща більшість існує на різьбу М14. Е, я навіть е, і не бачив, хоча у мене питали на дриль. Тому в мене особисто немає тільки всі під М14 під болгарочку. Ну, ось болгарочка лежить. Це, звісно, е, диск під СВП вставлений. Але, в принципі, тут легко знімати і вкручується. Ось так дуже швиденько вкручується. І, в принципі, вона готова для користування. Ви бачите, що вона, екс... вона дуже якісно зроблена, не має ніякого руху. Вона дуже плавно працює, не має ніякого биття. Тому, як на мене, звертайтесь до мене. Я раджу, в принципі, всі ці торгові марки, які я вам перелі... перелічив, вони достойні і вони працюють. У кожного своя ціна, ціни звісно, на сайті, але це не головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, то будь ласка, допомагайте зсу. Нам треба вигнати оцю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!